Не живемо разом, але не розлучаємося офіційно. Це поширено, але небезпечно. Є чотири критичні ситуації, коли розлучатися потрібно одразу. Плануєте дітей з новим партнером. Варто пам'ятати, що батьком запишуть вашого офіційного чоловіка, якщо ви досі у шлюбі. Ви хочете укласти новий шлюб. Спочатку доведеться розлучитися, а це не швидкий процес, особливо якщо ваш екс-партнер буде протидіяти. Це займає від місяця до року. Ви не хочете, щоб ваш офіційний партнер успадкував ваше майно. Навіть попри те, що ви вже не разом, ваш чоловік чи дружина у паспорті вважається вашим спадкоємцем, і навіть заповіт не завжди допоможе. Колишній партнер бере кредити, пам'ятайте, його борги стануть вашими, і, ймовірно, вам доведеться судитися. У повному відео на нашому каналі розбираємо кожну ситуацію детально, реальні історії, юридичні нюанси та як захистити себе. Переходьте, дивіться і не повторюйте чужих помилок.